Так, банда, приїхав до нас Тарік. Він катає на Суроні, але сьогодні попросив, випросив, каже, дай, я тебе дуже прошу, дай. Сітікоку, я жартую.
Ну, Сітікока, по-перше, це найшвидше Сітікока в Україні, можна отак сказати. Мені взагалі було цікаво, е, як він їде. І, е, бо кажуть, що можна і по пересічонки їздити. Маючи Сурон, от, е, Сурону це от можна зрівняти от, е, як танк, ну і, і беха. Танку все одно, де їздити. Це от, можна сказати, от на Суроні. Все одно, ліс, не ліс, вообще траса, не траса. Ну, Сурон є Суроном. Він більш такий, як, ну, я не знаю, як правильно приклад привести, але він, він крутий. Але Сітікока, я от з вигляду от ніколи би не сказав би, що е, оцей байк — це моща. Я не знаю, завдяки чому іде, поглощає бруківку, не відчувається. Ти їдеш, ніби ти їдеш на машині, от дійсно. І комфортна посадка, і комфортне прискорення. Ну, чесне слово, Сітікоку я зараз, я, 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 я зовсім поміняв думку про Сітікоку.
Ти поміняв думку.
От, я не знаю, я думав, що це якась лажа, але насправді це взагалі не лажа. Це він має, має реально і життя, і має реально потенціал.
Тарас, тридцять кіловат в піку. Ну і третій режим ти легенько тільки попробував.
Да, третій режим легенько, але другий режим, ну, воно набирає швидкість, воно приємно по відчуттям, по швидкості. Ну, такий воно приємно якось. Спокійно, але швидко.
Ну, запас двісті, максималка малий розганяв або сто п'ятнадцять, або сто двадцять, ну плюс-мінус його.
Ну, щось сто двадцять п'ять, походу.
Чи сто, до ста двадцяти п'яти.
сто двадцять п'ять. Але, ну, це повністю реально. Тут не... Та тут колеса, що вже гуляє, я не знаю, здорово, здоровезні.
Ну і запас ходу двісті.
Та й запас ходу двісті. Ні, це, це реальна вещь. Це толкова вещь. Це
Добре, а скажи мені, от тобі, наприклад, з Ілізарова, з протезом як?
набагато комфортніше.
Ну, ну, Сурон, ну,
Я скажу просто, чому набагато комфортніше, тут іде посадка, це тут іде зовсім друга посадка. На Суроні в мене ноги от, стоять так, от, тобто постійно от, в такому от стані. Вони, якщо їхати десь, от я зараз їжджу далекі маршрути, тобто п'ятдесят кілометрів в мене тільки в одну сторону, тобто іде. Е, трохи нога втомлюється. Вот, а тут іде посадка зовсім друга. Тут, то есть, ти сидиш, в тебе йде спина рівна, то есть, а і ноги стоять на платформі, тобі ж ноги відпочивають. Тобі ж там тут повністю відпочиваєш. Тут така більш агресивніша їзда, тут іменно їдеш і так, ну, по-другому зовсім все.
ми так більше записуємо це відео не так, як, як продажне, як для хлопців. Теж багато хлопців є, хтось на протезі, хтось думає за трицикли.
Але цей байк підійде, до речі, людям з парною ампутацією, бо е, був такий момент, е, є хороший товариш, е, який, який їздить на цьому, як його, е, на е, трициклі, Вот, е, він хотів попробувати проїхатись на Суроні, але на Суроні в нього не вийшло проїхатися, електронні коліна не встигають під, е, під, підзігнутися, тобі ж, що, ну, руха не, не вистачає. А дл- от на цьому то спокійно можна з парною ампутацією їздити на цьому, на такому от байку. То есть.
Ну і воно потужно, зараза.
Воно, воно потужно, воно потужно, комфортно, і буде куди поставити ноги, ну, тобі ж протези, то есть, і, ну, топчик.
Ну, на ньому, дивись, на Суроні, якщо вже стане так плюс-мінус буде е, така вже примерзати, то Сурон більш-менш вже такий стає трохи небезпечніший.
Угу.
Якщо ми говоримо про Сітікоку, їздити круглий рік, е, наприклад, особливо людині, яка там з ампутацією і не можна давати навантаження на ногу, то Сітікоку буде більш безпечніше, бо тому що ти сів, нижче сидиш, і тобі, якщо ти ногу виставиш, в тебе не буде, та, не буде так.
Да. Удобніше зазор є. То есть, ну, тобі ж ти, і він, він не тяжкий. Я от що думав, то для мене от казалося, що він тяжкий. То есть,
Ну, ти спочатку до нього, як ти вибирав, я тобі казав, попробуй ту штуку, то ти на відріз казав, ні, і...
ні, я да, і да, була, була така ситуація, я зразу сказав ні.
А
Але, м, але да, воно, воно, воно варто, воно чесно, в City Cock, воно йде теж такий от клас для переміщення, ну, теж не так, як Сурон будь-де, але це також воно варто того.
потім ж...
Дійсно, воно варто уваги і комфорту, і всього остального. То есть.
Тому, пацики, кому цікаві, ну, Суронів у нас нема, це Тарас забрав останнього. А Сітікоку є. Якщо ви хочете хорошу, класну річ, ми не настільки багаті, щоб купляти собі дешеві речі, тому беріть, наприклад, Сітікоко, кому потрібно, і не пожалієте. То вже навіть не я придумав, це от військовослужбовець ганяє, і то його вже думка, я думаю, авторитетна.
Да.
Все, всім гарного дня.